Зберігайте рецепт дуже смачних булочок до Хелловіна. Ви тільки погляньте, які вони красиві. В тепле молоко додаємо цукор, борошно та дріжджі. Все добре перемішуємо, накриваємо і залишаємо опару на 20 хвилин. Далі вводимо сюди яйця, цукор, який залишився, борошно, м'яке вершкове масло і замішуємо м'якеньке тісто. Відщіплюємо від тіста невеличкий шматочок і додаємо до цього маленького шматочка какао. Тісто накриваємо і залишаємо приблизно на 1 годинку. Коли тісто підросло, з білого формуємо більші кульки, а з коричневого ось такі маленькі. Далі викладаємо їх на деко застеленим пергаментом і формуємо ось так булочки, як я роблю це на відео. Змащуємо їх взбитим яйцем і відправляємо в розігріту духовку до 170 градусів, готуються вони приблизно 15 хвилин. Після чого робимо їм ось такі красиві очки і лапки. Очки у мене це маршмеллоу, а лапки розтоплений молочний шоколад. І тільки погляньте, які вони кумедні.